Друзі, всім вітання, всім привіт! Сьогодні хочу зробити коротенький огляд е, даного авто. Це Volkswagen Passat B вісім. Автомобіль приїхав до нас з Європи. Це дволітровий дизель. Зараз на секундочку заглушимо його. Це дволітровий дизель на Highline комплектації, на сімнадцяти колесах, електроскладання дзеркал, бачимо парктроніки триста шістдесят, камера заднього огляду, безключовий доступ. Словом, в авто є все необхідне. Це чистий Highline, вісімнадцятий рік, дволітровий дизель, сто десять кіловат на семиступеневій D S G D Q триста вісімдесят один. Е, значить, що у нас по авто? Маємо ось такий асистент. Відкриття кришки багажнику без допомоги рук. Аналогічно ми можемо без допомоги рук закрити, тобто натискаємо на цю клавішу, е, щось собі взяли. Коли віддаляємося від авто, воно автоматично зачиняється. Дуже, дуже, е, корисна та зручна функція. Отже, повний безключовий доступ на всі двері, включаючи кришку багажника. Салон в ідеальному стані, шкіра плюс алькантара. Дуже зручно, зимою не холодно, літом не жарко. Е, отакий він. вісімнадцятий рік. Авто в чудовому стані. Хто шукає, хто знає, живого Passat знайти вони є, але е, щоб хорошого знайти важкувато, скажімо так. Зараз ми його заведемо. Значить, у нас двісті двадцять тисяч рідного оригінального пробігу. Віртуальна панелька. Є Apple CarPlay та Android Auto. Е, зараз не знаю, з'єднається чи не з'єднається. Ось смартфон під'єднаний. В принципі, має приєднатись. Трьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх, е, сидінь. Е, що там далі? Старт-стоп, електроручник, це все по стандарту. З е, асистентів у нас є Park Assist, асистент автоматичного паркування, також асистент автоматичного гальмування при виявленні перешкоди, як позаду, так і попереду, тобто автомобіль автоматично зупиниться. Так. До речі, от з Apple CarPlay та Android Auto, хто от стикається, дуже часто буває, що воно не під'єднується. Вся справа в неоригінальному кабелі. Е, телефон не хоче його Не хоче його інколи бачити і починає вреднічати. Так, далі що у нас по асистентах? У нас є адаптивний круїз-контроль, у нас є front assist, ось автомо-, е, адаптивний круїз, є фронтальний асистент та асистент розпізнавання авто. В принципі, таке необхідне я назвав. Дзеркало з автозатемненням це і дзеркало з водійської сторони також з автозатемненням. Навігація також прошита в е, нашу мультимедійну систему і все працює, все супер. Так, йдемо далі. Чотири склопідіймачі, електроскладання та регулювання дзеркал. Такий він. Коротенько по авто інформацію показав. Значить, ціна даного авто на сьогоднішній день, а сьогодні у нас двадцяте грудня двадцять третього року, двадцять тисяч доларів. Це дві тисячі вісімнадцятий рік, Highline. Автомобіль має декілька абсолютно е, таких некритичних косметичних виправлення. Є напилення на цій дверці, буквально плюс двадцять-тридцять мікрон. І ще на дверці на задній е, з водійської сторони. Там була невеличка подряпина, вона не споліровувалась, тому її також закапали, підполірували і лаком за піддули, скажімо так. А так то автомобіль цілий, автомобіль в дуже хорошому стані. Якщо цікаво, телефонуйте, звертайтесь, вся контактна інформація є в описі під даним відео. Завжди радий поспілкуватись, допомогти, щось порадити. У нас є різні автомобілі, досить широкий вибір. Вони всі на нашому сайті AutoCars крапка ю а. Також посилання на сайт ви знайдете в описі під даним відео. Телефонуйте, не соромтесь. До речі, на новенькій літній гумі Bridgestone. Ось такий автомобіль. Чисто трасовий автомобіль в дуже хорошому стані. На цей килимок не звертайте уваги, це так, щоб не пачкати його. Рідний килимок. Тому якось так, друзі. Телефонуйте, переходьте на наш сайт AutoCars крапка ю а, ознайомлюйтесь з усіма авто, що ми маємо в наявності. Це, ще раз нагадаю, Passat B вісім, вісімнадцятий рік, два літра дизель, ді ес джі коробка семиступенева, ді к'ю триста вісімдесят один. Всім дякую, хто був з нами в прямому ефірі. Телефонуйте, переходьте на наш сайт, ознайомлюйтесь з усіма авто. Всім гарного дня!